За собою сміття.
Перше, готова її не нищити, по-друге, готова її доглядати, і, по-друге, готова розповідати іншим, що, щоб вони цього дотримувалися.
Перше просити Бога, щоб людей врозумив, щоб всі нормально ставилися до природи.
Я працюю на біологічному факультеті, то ми проводимо там і екологічні бесіди з студентами, і, зрозуміло, є якісь певні дисципліни екологічної спрямованості, і впроваджуються проекти теж екологічної спрямованості.
Я говорю, все зависит от человека. Как человек будет воспитан, так это все будет. Если человек будет воспитан, значит, будет экология. Так что будет порядок.
Студія експертної думки нічного каналу сьогодні в гості запросила фахівця, який не з других уст знає про екологію, про питання, які виникають найактуальніші в наш час. Це Оксана Станкевич, президент регіонального молодіжного екологічного об'єднання «Екосфера». Ви щойно прослухали разом з нами відповіді респондентів на те, що вони готові зробити для збереження екології. А що показує практика? От коли проводяться ці ж заходи, ці акції, люди не так активно приєднуються, як би цього хотіли організатори, правда?
Ну, ви, напевно, бачите неодноразово, коли проводяться будь-які такі громадські акції, то приходить, ну, не більше п'ятдесяти осіб, насправді. На будь-які акції, які от є, є публічними, масовими, де куди запрошуються <clears throat> мешканці Ужгорода, то, як правило, приходить не більше п'ятдесяти чоловік. Тобто не всі респонденти, які відповідали, вони були насправді чесними. А, але в будь-якому разі те, що вони давали саме такі відповіді, говорить про те, що вони все задумовуються вже над цими питаннями і не хочуть виглядати негарно, бо вони розуміють, що, напевно, ну, що є гарно, а що є негарно, що є добре, що є недобре. Це вже великий плюс. Якщо говорити взагалі, то, напевно, для того, щоб формувати екологічну свідомість, то для цього потрібна системна робота. На жаль, ми говоримо і приходимо до думки такої, що от наша освіта, дошкільна, шкільна, університетська, на жаль, не формує цю екологічну свідомість.
А хто може її сформувати тоді, якщо навіть освіта не бере?
Ну от, власне, існує дуже багато інструментів. Ми пропонуємо, наприклад, альтернативні шкільні програми, які можна впроваджувати в школі. Вони впроваджуються не традиційними методами.
І, як показують результати, це дає свої, свої якісь наслідки, позитивні наслідки, але от те, що ми робимо, воно не є систематичним, не є системним. Більше скажу, що не тільки школа може це робити. Потрібно, звичайно, як вже один чоловік сказав, це виховання в сім'ї, це також дуже важливий чинник. Крім того, от, знову-таки, роль церкви. Якщо у нас в Закарпатті люди досить є віруючими і дуже часто от замотивувати або виступити таким авторитетом може бути також церква. Тобто от, це є, знову-таки, є дуже багато інструментів. І, в принципі, лише громадська організація, чи там лише громадянське суспільство, чи лише церква не може вирішити самостійно це питання.
Ви сказали, що у нас багато є таких напрямків роботи, але вони дуже часто бувають несистемними і втілюються. От коли є можливість, тоді втілюються. У мене запитання до нашої головної студії, до гостей. А от що церква планує робити системного для того, щоб, можливо, ця робота була більш продуктивною і дала швидше свій результат? Можливо, вже є такі напрацювання?
Велике спасибі експертної думки за таке гарне і влучне запитання. Системність, вона дійсно потрібна у всьому для того, щоб ну, ми принаймні відчули якісь зрушення в напрямку тих екологічних питань. І я би хотів сказати, що раді ми привітати і тих радіослухачів, які до нас щойно приєдналися, двадцять третя нуль нуль, і вони включилися до нашого ефіру. Дозволю собі ще раз представити тих гостей, які є у нас у студії. Насамперед привітаємо в нас у студії отець Михайло Попович. Доброго вечора вам. Отець Олександр Сулінчак, отець Василій Юрина і пастор Януш. З вас, до речі, я би хотів почати нашу сьогоднішню розмову системність. Системність у тому, що готові люди зробити для збереження екології. Дуже багато маємо таких смс-повідомлень. Наразі ми вже прийняли сімдесят восьме смс-повідомлення. І серед них є і таке, що щодо того, що варто і можуть люди робити для збереження екології, це, наприклад, на превеликий жаль, пишу вам зі сльозами в очах. Хоча